Так, маємо таку мультиварку. Називається вона Rotex. Так, а моделька. Моделька отака. Rotex R E P C п'ятдесят сім дефіс B. Яка у неї проблема? Періодично з'являється помилка. Зараз спробуємо. Я налив води, звичайно. Зараз спробуємо. Так. Спробувати, що буде відбуватися. Ну, зараз воно поки нагріється, я вам не буду це все процес нагріва знімати, вже включуся, коли якісь будуть зміни. Ну що, тестував я її пару днів. Не вискакує ошибка. От. Раніше вискакувала е чотири. Це означає, що збій датчика температури. Таке дуже часто буває у мультиварках, там, де кришка повністю не знімається, вона отак от, як відкривачка працює. І там, от, де ось качення, у них, як правило, проводки, які йдуть до датчика, вони, сам датчик монтований в самому верху кришки, ну, там, де відкривається. І ці проводки на ізломі переломлюються і, як правило, от іде збой. Тут же кришка повністю знімна. І тому ісключено. Варіанти які? Я цю помилку не побачив, зараз попробую відкрутити низ, подивитися до електроніки. Таке може ще бути, коли проливається ну, сам, сама їжа, яка готується, вона проливається через чашу і попадає до елемента, до електроніки. І теж таке може бути. Зараз відкрию і може що наглядно буде видно. Ну, відкривається один болтик. От. Відкрутити, провернути і знімається. Зараз я це зроблю. Ну що, друзі, можу сказати з стопроцентної впевненості, що мої предположення оказались правдиві. Дивіться. На кришці неодно, неоднократно проливалася їжа. І от дивіться, у нас один датчик пішов униз. Це у нас датчик, який контролює температуру е, самої чаші. Ну, як правило, е, туди нічого не попадає.
Фішечка тут не окислена, тобто він, проблеми в ньому нема. Інший же датчик. Ось він. Це у нас термодатчик. Він працює, коли температура нагрівального елемента достигає рівня, ну, як правило, заложеного програмою, там сто п'ятдесят градусів, двісті градусів. І він, цей датчик розмикає контакти, і потім у нас йде, ну, відключення. Тобто він включається, виключається, включається, виключається. Така його робота. Він механічного типу. І він весь залитий. Ось у нас площадка, дивимося. Площадка, яка нагріває саму цю термопластину, і вона деформується і від'єднує контакт. Тобто тут дивіться, який стан. Тобто воно все залите жиром, окисляється. Тобто які дії. Зараз я його відкручу, перемиваю, перечищаю, роблю контактну площадку, з якої передається температура на елемент, чистою для повноцінної роботи датчика, і не буде перегріва і буде все функціонувати. Так що, в принципі, буде все працювати добре. Ну, бачите, тут перегрів, тобто, по-видимому, був перегрів, із-за чого датчик виходив із строю. Зараз почищу, ну і вже тут, в принципі, немає чого знімати. Уже фінальне те, що вийшло, зніму. Ну от, хотів іще більш наглядно. Кріпиться він по центру. Одним болтом відкручуєте. Ну, дивіться. Тобто контактна площадка, на яку передається температура, дуже грязна. Тобто тут уже не буде правильна передача температури, скажімо так. І от дивіться сама контактна група. Так, спробую зараз різко наведеться. От вона біля червоного, лівіше від червоного. Вона повністю забруднена. Тобто, виходить, він, тобто мультиварка нагрілась, контакт розімкнувся. Далі, по мірі остивання, контакт назад змикається, але не відбувається нічого, тому що він окислений і відбувається ошибка. Зараз мию, чищу, ну і далі буду знімати. Площадка, з якої зчитується температура, повинна так виглядати. І зараз помив, почистив контакти. І от оця площадочка, яка прилягає до тієї плоскості, Тобто подається сюди температура, через метал нагрівається біметалева пластина і контакт відгибається. Це по достіженні температури і буде розмикати в платі. І дивіться, який нюанс. От у нас одна біла фішечка, одна червона. Проситься нібито по фішках, сюди червона, біла навпаки, але так стояло. Не знаю, може це вже хто тут, тут лазив, поміняли містами, може, може такі от китайська особливість. Не по кольорах. Може дальтонік робив, не знаю. Ну, суть у тому, що воно працювало. І ще хочу наголосити, мультиварки це тен, робоча частина, яка нагріває чашу. І по центру ця кнопочка, це знизу, я коли знімав, це у нас датчик температури. Оця площадка повинна бути ідеально чиста. І площадка самої низу чаші, дно, повинно теж бути чисте, тому що напряму буде контактувати температура. Тобто нагрівальний елемент нагріває чашу, від чаші температура передається сюди і вже буде керування процесом варки. Тобто, якщо все чисте, ідеально, то вона буде у вас працювати безвідказно. Слідкуйте за своє, за чистотою своєї техніки, і вона вас ніколи не підведе. Друзі, тестую. Це вже третій раз. Поки що ніяких проблем немає. Ну, до цього теж воно не обнаружувалась проблема. Але періодично там в процесі при якихось окремих випадках вона проявлялася ошибка. Е, що ще хочу сказати? Підписуйтесь, дивіться. Я думаю, що по можливості буду викладати і ділитися своїм опитом. Е, краще подивитися один раз, чим потім е, довести техніку до несправного ладу і йти в сервісні центри, платити кошти. Так що слідкуйте, і буде вам щастя.